Доброго дня всім! Сьогодні вам покажу такий маховичок з такою корзинкою. Це у нас зчеплення з Ford Mondeo один і вісім, сто п'ятнадцять сил. Може, я помиляюсь, треба буде подивитися. Кому цікаво, можете от подивитися по цьому номеру і вам покаже, звідки це зчеплення. Суть яка? Е, Власнику не подобається, що він купив е, люковський е, отакий набор. Це не він, а це рідний. Він проїхав щось там двісті тисяч, а люковський, він каже, купив, і він проїхав сто тисяч. І пішла така тема, що він хоче просто удосконалити його і усилити. Всі кажуть усилить, але реально усилить, ну, як ви можете корзину усилити? Бо в зчепленні вважається, що коли корзина з хорошим прижимом, оця мембрана закалена з хорошим прижимом, то тоді воно буде ходити довше, тому що воно буде сразу ж прижимати диск і сразу буде йти зацеп. Буде менше йти нагріва, бо коли слабенька корзина, е, воно пробуксовує, оставляє сліди. Ось бачите, тут от є выработка, воно просто ржаве. Ну, кажу вам, як є, є выработка. І воно скользить, нагріває метал, міг- метал у нас вигибається, чугун прогибається. От, допустим, якщо взяти, м, це маленька лінійка, ось лінійку положимо сюди, якщо ви бачите, є от внутрішня ось тут щель, просадка. Тобто у нас що виходить? У нас виходить, що нема повного прилягання диска, а він ізнашується у нас просто на іскос. Що ми будемо робити? М, Тобто я підібрав під цей мотор. Цей мотор видає, як каже власник, п'ятнадцять лошадиних сил. Е, Я підібрав корзину, яка по заводу йде на сто п'ятдесят сил. Це по заводу, але так як кажуть, е, кажуть ті, хто чіпують мотори, то есть вона сто вісімдесят вивозить. Також, що буде проходити в зміненнях, то есть по розмірам я підігнав, у нас бутер останеться тот же ж, по вижиму лепестков, де вижимає підшипник нашу мембрану, теж буде все чотенько. В общем, вкратце, бо багато говорю, хочу вам видати багато інформації, але розумію, що відео затягнеться. Що ми зробимо? По-перше, в рідного зчеплення у нас двісті десятий діаметр, в новому у нас буде двісті п'ятнадцятий діаметр. Також у нас по внутрішньому діаметру сто п'ятдесят два, в новому у нас буде сто сорок два. Тобто, розумієте, що у нас ширина феродо буде більша. І на фоні, на фоні нової корзини, новий диск. Подивіться, наскільки він у нас, бачите, <clears throat> тут зазор, тут зазор, внутрі зазор. Все у нас, в общем, гуляє. А, Зробимо нове феродо під нові стандарти, і у нас площа прилягання буде більша. І, зокрема, у нас мембрана, яка буде також краще придавлювати цей диск.
А для цього, для цього ми купили рідний диск. Рідний диск по люку. І я його розпакую і поставлю своє власне феродо, ну, нашого виробництва, майстерні зроблено в гаражі. Е, і зробимо під оцей діаметр. І чому, ось розкажу ще така вставочка маленька. Ці диски наборні, у них серцевина гуляє, тобто вона по заводу така м'яка. Це для того, щоб первічний вал на холостому ходу не цокотів. Бо є така штука, що вони тарабанять, цокотять. В основному це прослушується на дизельних моторах, ну це бензиновий мотор, тут буде проще. Бо наша майстерня робить на заказ окремі диски індивідуальні, але без цієї функції от цього первічного вала, тому що це диск іде у нас наборний, то есть тут віддільно йде шліцевая, переходить через там такі спеціальні шліци і потім йде на жорсткий корпус. Бо всі, що ми робимо диски на замовлення, вони йдуть на жорсткому корпусі, то шліцева у нас одразу береться за корпус, і це для ударів, тому що ми займаємося спортом. І такі ж диски робимо для спорту. Тобто там ця функція цокотіння первічного вала, вона ролі не грає в спорті, там головне, щоб силова нагрузка видержувала це все. Тобто, по диску я розказав, що зробимо феродо. Далі по маховику ми зробимо <clears throat> проточку, е, зробимо нові отвори під кріпеж корзини, тому що вони відрізняються з цією. І цим ми виграємо більший прижим і більшу площу. В общем, концовочку вам покажу, як це все буде виглядати.
Припаянный маховик, закаленный внутри.
Так що у нас вийшло? Корзина стає по своїм уже кріпежам, в неї є свої вже місця для направляєк. Також був куплений новий диск, як я вам показував. Ми замінили феродо на ньому, зробили феродо трошки товще, чим положено, і розширили його в його параметрах. Тобто, якщо видно, я думаю, і видно, тобто ми внутрі трошки більше додали. І так же само ми додали по зовнішньому діаметру. Тобто, і, ну, понятно, що візуально воно видно, що воно більше. Тобто, понятно, площа прилягання у нас більше, корзина з більш прижимною силою. Ось такий комплект відправляється своєму клієнту. Ну, а ви, якщо хочете таку переділку собі, звертайтесь в майстерню «Зроблено в гаражі». Мене звати Руслан, або дід Руслан, як вже кажуть, то я вам зроблю похожу, похоже зчеплення. Так що, всього найкращого вам.